Вітаю! Я Анастасія Коженкова, олімпійська чемпіонка з академічного веслування. У спорті я вже понад двадцять два роки. І у тиждень спорту хочу поділитися з вами однією улюбленою вправою. Це дуже легка вправа, вона розтягує всі групи мишць. Можна робити на кожну ногу по декілька разів. Хочу сказати, що зараз проходить Європейський тиждень BeActive. І в Європі, також в нас в Україні. І побажати всім міцного здоров'я. Це був невеликий челендж, де я хочу, щоб всі до нього долучалися. А також мені дуже приємно, тому що все розпочинається з Чехії. Зараз я знаходжусь на чемпіонаті світу, де наші українці будуть боротися за медалі, які я хочу, щоб вони всі були золоті і принесли перемогу нашій Україні. Передаю естафету Радоміру Стельмаху та Дмитру Прудку. Be Active!